Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, дорогі батьки! Діти, як швидко минає перший місяць зими – грудень. Скоро він закінчиться. А тобто сьогодні, дітки, бо сьогодні в нас 31 грудня. А разом із цим місяцем закінчиться в нас, дітки, рік. І настане який рік? Правильно, дітки, новий 2025 рік. Діти, скажіть, яке ж сьогодні в нас свято? Якого свята ви так довго чекали і дочекалися? Новий рік. Так, мої хороші дітки, а давайте скажемо, яке це свято? Які ми можемо слова гарні підібрати? Це в нас свято, дітки, радісне, веселе, чудове, зимове, незвичайне, казкове, дивовижне, довгожданне та незабутнє. Дітки, а чому ви так любите саме свято новорічне? Скажіть мені, будь ласка, що ви всі очікуєте? Так, мої хороші, тому що ви всі очікуєте на подаруночки довгоочікувані, так? І скоро ви їх обов'язково, дітки, отримаєте. Послухайте, малятка, будь ласка, віршик. Зимовий холод за вікном, і падають сніжинки, і чарівні стоять кругом засніжені ялинки. На них гірлянди, ліхтарі чудовим світом світять. В цей час дорослі та малі чудес і див чекають. Дідусь Мороз до вас спішить, Снігурка симпатична. Яке ж це свято? Ну, скажіть, звичайно, новорічне. Дітки, розкажіть мені, а як ви готувалися до свята Нового року? Що ви робили вдома? Подумайте. Так, ви ж розповідали нам, що ви прикрашали кімнату, поставили ялинку, почепили на неї гарні іграшки. Так, дітки? Давайте ми з вами зараз пограємо в гру, яка має назву «Прикрась ялинку». Ось у мене є, дітки, така ялиночка. Дивіться, але вона чомусь іще не прикрашена, хоча сьогодні вже Новий рік. Давайте ми з вами її разом прикрасимо, зробимо її новорічною. Дивіться, в нас є, дітки, кульки, цукерки, дзвіночки, чобіток, ось такі пряники, янгол, зірка та бантик. Тож, давайте почнемо. Візьмемо жовту кульку, почепимо, давайте її от сюди.
Далі, малятка, можна взяти дзвін. Давайте ось так, цукерку, дзвіночок десь ось тут почепимо. Янгола гарного, так? Так, почепимо пряничок, чобіточок. Малята, куди б ви хотіли червону кульку почепити? Наверх ялинки чи десь? Давайте ми її ось тут збоку. Далі можна ось сюди бантик, дітки, пряничка ось такого. Ще одну візьмемо цукерочку. Так, що в нас залишилось, дітки? Зірка і синя кулька. Куди зірку чіпляють? На саму гору, да, малятка, ось так. Ну і залишиться. Давайте ми зараз трошечки ось так, щоб у нас все помістилось з вами. Ось так трошки змістимо. Так, і ось така, дітки, гарна новорічна ялиночка у нас з вами вийшла. Молодці! Дітки, послухайте ще один віршик про ялиночку. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, стільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустрічати час. Діти, якщо у вас буде бажання і час, ви можете за допомогою картинок, вони вам допоможуть, з мамою, татом або з іншими дорослими вивчити цей віршик. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми з вами намалюємо ялиночку новорічну. А ну, швиденько приготуйте ваші заготівки. У нас аркуш паперу білого, потім шаблончик ялиночки нам знадобиться, губка, фарби, вушні палички, стакан з водичкою, пензлик та серветки. І приступаємо, дітки, одразу до роботи. Починаємо з того, дітки, що кладемо аркуш білого паперу перед собою і на нього зверху, подивіться, так, наче рамочку ось так прикладаємо наш шаблончик, вирізаний нашу ялиночку. Вам, можливо, погано видно, але прислухайтесь тоді до моїх слів, дітки, дивіться, на білий папір ми поклали ось наш шаблончик, вирізану нашу ялиночку. Підрівняли кутик до кутика, щоб співпадали, щоб рівненько лежав аркуш. Потім, дітки, ось подивіться, бачите? Сподіваюсь, вам гарно видно, як повинно вийти. Далі, малятка, будемо малювати губкою. Набираємо на губку зелену фарбу.
Можна зробити, розвести фарбу в тарілочки, буде зручніше, а можна просто ось так, як я, в фарбу вмокнути. Обов'язково намочіть губочку, щоб вам зручніше було, щоб губка малю. І подивіться, ось такими рухами ми зафарбовуємо прямо поверх, ось так, не бійтесь, дітки. Ось так зафарбовуємо там, де в нас вирізана саме ялиночка. Можна виходити прямо за контур, дітки, ось цього шаблончика, нічого страшного. Тільки, малята, зверніть увагу, беріть трішки менше води і більше фарби. Тоді ялинка буде гарнішою, шаблончик не розкисне, тому що я взяла трішки забагато води, то в мене трішки потекло. Більше фарби, менше води. І ось так, добре, добре. Оту вирізану ялиночку, той шаблончик, треба так губочкою промалювати, дітки. Так, далі ми обережно знімаємо наш, ой, зараз, дітки, шаблончик. Подивіться, ось так, я його підіймаю обережно і прибираємо. І подивіться, яка ялинка в нас гарна вийшла. Правда? Як наче якесь таке чарівне дійство, да, дітки? Раз і ялинка готова. Ось така ялиночка, тільки в мене трішки ось тут, бачите, затекло, я вам говорила, що я взяла багато води. Ось така ялиночка повинна у вас вийти. Далі вона, дітки, повинна трішки просохнути, тому що якщо будете малювати по вологій далі, вона може потекти в нас малюночок. Коли ялиночка трішки підсохла, малюємо, дітки, гірлянду. Я вирішила білою фарбою, щоб було добре видно на зеленій ялинці. Беремо вушну паличку і, починаючи з гори, дітки, ось такими рухами притискання, я малюю вогники на моїй ялинці. А ви на своїй, дітки. Це в нас буде гірлянда. І так до самого низу, дітки, моя гірлянда проходить через всю ялиночку. І промальовуємо.
Бачите, зверху і до самого низу. Вогник біля вогника. Так. Ось приблизно так, дітки, у вас повинно вийти. Далі, дітки, ми будемо малювати, ну, прикрашати саме нашу ялиночку кульками, так? Також малювати будемо вушною паличкою, а якщо вам хочете, щоб ваші кульки були більші, можна намалювати пальчиком, діти. Спочатку, ось подивіться, в мене такі синього кольору кульки, да? Трішки більше їх можна робити, діти. Можна пальчиком, я ж говорю, тоді будуть вони трішечки більші. Потім, дітки, я взяла, мені дуже сподобався рожевий колір, і мені захотілося ось такого кольору додати на мою ялиночку. Так. А ви можете брати кольори, які вам до вподоби, дітки. Беріть свої улюблені кольори і прикрашайте свою ялиночку. І жовтий колір. Ви можете взяти і жовто-гарячий, і фіолетовий, будь-який, дітки. Так, ось я прикрасила свою ялиночку кульками. І, малятка, ось така новорічна ялиночка вийшла в мене. А ви, дітки, приступайте до роботи, беріть свої матеріали і намалюйте свою новорічну ялинку, і хай вона вас потішить в цьому році. Ну що ж, дітки, а на кінець хочу вам включити ось таку гарну пісеньку. Послухайте, а якщо у вас ще є бажання, ви можете потанцювати під цю пісеньку.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Отже, мої хороші, зустрічайте новорічне свято. Ми вам бажаємо, дітки, всього найкращого. Бажаємо, щоб збулося найголовніше, дітки, щоб в нашій країні Україні нарешті настав мир. І тоді ми з вами обов'язково зустрінемося в стінах нашого рідного садочку, дітки.
Вітаємо вас з прийдешнім Новим роком і зустрінемося з вами вже в 2025 році. Дякуємо вам, дітки, що ви з нами. І до побачення, малятка, до нових зустрічей. Пока-пока!